Давай, давай, татові, тут скло.
Виїхали до парку, щоб в футбол пограти.
Тут скло розбите, не треба. Давай, татові.
Ну нічого страшного, на футбольному майданчику не виходить, там постійно зайнято. То хоч так.
Давай.
Да, Ромка?
Давай.
Ні-ні, в іншу сторону, давай в іншу сторону.
Давай.
Давай за м'ячиком. Ж.
Пас. Давай татові. Тут, тут. Давай, давай, давай. А тепер мамі.
Бий.
Мамі, Рома.
Давай. <clears throat>
Давай мамі. Мамі давай, Рома, ти мама. Давай мамі. Давай мамі.
Давай доганяй, доганяй. Бачиш, куди він по цей погнав.
Давай мамі, зайка, в мамину сторону, в мамину сторону, в мамину сторону.
Бий мамі. Та стій там. Ні, Ром. Фу. Давай, де м'ячик? Ні, давай, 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 за м'ячиком.
У мами м'яч. Давай, татові. Давай, татові.
Скільки щастя, взяли м'ячик. Фу. Ти куди? <clears throat> Кущі це, Ромчик.
Ром, Рома, м'ячик, Рома, Рома, давай, забирай м'яч. Забирай м'яч.
Біжи. Давай. <laughs> Ну, футбол. Тато пізно почав знімати, Рома вже втомився.
Забирай. Мама, мама.
Ні. Здалося. Здалося, що здалося.
Давай, давай, давай. І ножкою, тут, тут, татові. Тут, татові.
Давай, мамі. Ромчик. Бика-бика. Давай назад, давай до мами.